Я Олександр Сугоняко. Шановні друзі, вітаю вас в прямому ефірі нашого суспільно-політичного YouTube-каналу Сугоняко Олександр. Міфи і дійсність. Підписуйтесь, друзі, на мій канал «Міфи і дійсність», на канал моєї колеги по парламенту восьмого скликання Оксани Продан. Пишіть коменти, ставте лайки, розширюйте наші ефіри, щоб ми розширювали аудиторію критично думаючих, реально оцінюючих загрози, виклики сьогодення, ну і, безперечно, свідомо обираючих майбутнє. З пані Оксаною Продан ми наші спільні зустрічі перенесли на наступну середу, бо сьогодні, друзі, РІЗДВО. РІЗДВО Христове – одне з найбільших християнських свят, що відзначає народження Ісуса Христа. В Україні офіційно святкується якраз 25 грудня, тобто з 24 на 25, за новоюліанським календарем, як і в більшості, до речі, західних країн. Хоча традиційно багато віруючих відзначали його 7 січня за юліанським календарем. Свято супроводжується урочистою літургією, сімейними вечерями, з кутею на святвечір, колядками, вертепами, тобто театралізованими дійствами та даруванням подарунків, поєднуючи як давні українські звичаї та сучасні традиції. Та більше звичок та традицій, друзі, ви ж розумієте, перекреслила жахлива війна. Так як же наша незламна нація готується до Різдва? І з цього приводу дозвольте, моя невеличка така новела, я її так і назвав «РІЗДВО». РІЗДВО. Четвертий рік повномасштабної жахливої війни. Квітуча країна в центрі Європи стікає кров'ю. Сотні тисяч загиблих військових і мирних мешканців, мільйони біженців, сотні зруйнованих вщент міст, сіл і селищ. Щоденні повітряні атаки шахедів та керованих авіабомб на мирні города і села, часті відключення світла. І неймовірні люди цієї незламної країни готуються до Різдва. Як зазвичай, з застіллями, ялинками, гірляндами і подарунками для дітей і друзів. І діти, як зазвичай, чіпляють на ялинки іграшки, кульки, цукерки та зранку шукають під ялинкою подарунки.
Де той чарівний стрижень, який дозволяє витримувати цю надприродну напругу, постійну небезпеку і важкі виклики? Де та чарівна паличка, яка забезпечує психологічну стійкість суспільства? Де ті моральні орієнтири, авторитети, які тримають незламний дух нації і є для неї взірцем? Тим більше, що свої вожді в лапках і поводирі, яких суспільство обрало напередодні смертельної небезпеки, виявились не зовсім готовими до таких важких випробувань і викликів, дрібними, егоїстичними, жадібними. І все ж нація якимось дивним надзвичайними зусиллями тримається і готується до Різдва Христова та 2026 року. Нація воїнів і землеробів, бунтарів, пасіонаріїв і дорослих підлітків, які вірять ще в дива і зелені поні, які сіє серуть різдвяними веселками. Нація, яка ніколи не терпіла і не терпить тиранії, нація Майдану і Революції Гідності, яка об'єднуватися під час небезпеки. Але, на жаль, ненадовго, бо внутрішні чвари неможливо вгамувати. Нація анархістів по духу готується до Різдва. Так що вітаю вас, друзі, і від себе, і від пані Оксани, вас і ваші родини з Різдвом. Безперечно, подяка нашим мужнім військовим, нашим Збройним силам, територіальній обороні, завдяки яким тримається наша країна. І ми не втрачаємо надію на щасливе, вільне від тиранії майбутнє. Успіхів, друзі, добра, витримки, наснаги, миру в ваших родинах, віри в майбутнє нашої України, в нашу спільну перемогу та відродження нашої квітучої країни. Слава Україні та її захисникам! До зустрічі, друзі!